Фра Анджеліко, наслідуючи релігійні традиції того часу, наповнює сцену Різдва символізмом і духовним змістом. Віслюк і бик не лише звичні для селян тварини, а й важливі образи. Бик уособлює жертовність та ізраїльський народ, а віслюк – язичників, що прийняли нову віру. Вони символізують здійснення пророцтва Ісаї, вся природа буде примирена, підкреслюючи єдність світу у Христі. Немовля лежить просто на голій землі. Це знак покори та втілення божественного у людському світі. Ясла нагадують труну, передвіщаючи майбутні страждання Христа, а печера чи хлів – темряву гріха, з якої сходить світло Спасителя. Святий Петро та свята Катерина Олександрійська, присутні у сцені, символізують віру та жертовність, адже обидва зазнали мученицької смерті. Їхня присутність підкреслює зв'язок Старого і Нового Завіту, нагадуючи про спадкоємність християнських чеснот. Світло